Вона прокинулася о четвертій ночі і відразу зрозуміла – відійшли води. Вже досвідчена породілля, вона знала – перейми можуть початися щохвилини. Викликати швидку, зібратися – справа кількох хвилин. Фельдшерський пункт теж зовсім поруч, але дістатися туди було вкрай складно. Сільський фельдшер уже чекала на неї і на швидку, що в цей час пробиралася крізь снігові замети.
Мы выехали, еле добрались до поворота на Глубокое, а потом поняли, что там мы дальше ничего уже не, не пробьемся. Очень много снега. Значит, ехали по туннелю сначала, а потом уперлись как раз в сугроб.
Тоді голова місцевої сільради посилає на допомогу трактора. Поки той ледь пробирається через сніги, в породіллі починаються перейми. І фельдшер готується до екстремальних пологів.
Все необходимое приготовили, но, конечно, все волновались, волновалась она, волновались мы. Вот, потому что роды ж бывают всякие. Была опасность потерять ребенка. Если начнутся роды, может ребенок быть обвит пуповиной. Бывают такие случаи, два-три раза обвит пуповиной. Тоже это надо быстро все делать. Может с роженицей, может открыться кровотечение.
О восьмій ранку трактор теж опиняється у сніговому полоні. В цей час, здається, порятунку немає. Вся надія на вміння сільського фельдшера і щасливий випадок.
Никто не боялся из нас этих снежных заносов. Мы переживали, что нас ждет впереди, какое состояние роженицы, на каком этапе идет родовая деятельность, где придется принимать роды, или на топчине в медпункте, или в машине забрать, или, может быть, все-таки повезет, и мы ее довезем до роддома.
Але того ранку, в день Святого Валентина, про породіллю в заметеному селі на російському кордоні вже знають усі. Сувора природа кидала виклик людяності і організованості.
Всі начальники управлінь, всі служби та навіть люди, самі працівники, самі трактористи, водії дуже по-людськи віднеслися, дуже по-людськи. Я ж кажу, що навіть жителі місцеві прийшли, запрягли коней.
Підняті по тривозі місцеві ем ен есники вирушають визволяти трактор і швидку.
Дорогу определить местами было практически невозможно. Такой большой снег был, что, что поле, что дорога была сровнена.
Ці вісімнадцять кілометрів вони долали три години. І три довгі години в занесеному медпункті очікували на диво. А коли побачили стільки техніки, що прибула рятувати одне маленьке життя, не повірили очам.
Вона народила хлопчика в харківському пологовому будинку і назвала його Валентином.
Мальчик родился с двукратным и очень тугим обвитием пуповины. Поэтому, если бы это произошло в дороге, и уже шансов у ребенка задышать и быть здоровым было бы значительно меньше, потому что идет гипоксия мозга сразу.
Людяність здолала природу. Маленький Валентин житиме і поки не знатиме, що світ завдяки йому трішки подобрішав.
Ведь все-таки из нас мы же и отцы. У нас есть жены, у нас есть дочери, дочери, которые когда-то станут матерями. И это все-таки время, и кто-то когда-то окажется в этой ситуации.
Работа есть работа. И никто, кроме нас, эту работу не сделает, если мы сами это не сделаем.